За визначенням, багаторічні квіти повертаються самі по собі рік за роком. Однорічні квіти зазвичай так не роблять і живуть всього один сезон. Однак деякі однорічники при відповідних умовах можуть самосіятися щороку. Це не робить їх багаторічними рослинами, такі квіти менш надійні, і оскільки вони розмножуються самосівом, а не відростають, як багаторічні рослини, вони можуть з'явитися в зовсім іншому місці, ніж оригінальна рослина. Незважаючи на їх прагнення порушити формальність саду, однорічні рослини, що самосіваються, можуть значно збільшити кількість квітів у вашому саду та допомогти створити такі клумби, за якими не потрібно постійно доглядати. Які саме квіти будуть самосіятися, багато в чому залежить від вашої кліматичної зони і умов вирощування. Наприклад, петунії відомі як самосівні рослини в деяких регіонах, але у мене вони не дуже добре розмножуються самосівом, незалежно від зони. Те ж саме стосується космеї, яка теоретично повинна самосіятися в моїй зоні, хоча я саджу її як однорічник у великих кількостях. Однак ось одинадцять рослин, які схильні до самосіву. Лобулярія морська, аліссум. Лобулярія морська – один з тих квітів, які варто садити по всьому саду, поряд з чорнобривцями і настурціями, тому що вони корисні для екосистеми, аліссум приваблює паразитичних ос, журчалок і сонечок, корисних комах для саду. Крім того, він виглядає приголомшливо, коли спадає з країв клумб. Хоча в останні роки з'явилися сорти лавандового, рожевого і блакитного кольору, у мене найкраще самосіявся саме білий аліссум, утворюючи величезні пухнасті кулі уздовж грядок. Амарант. Якщо ви посадите амарант один раз, він залишиться у вашому саду назавжди. Навіть якщо ви цього не зробите, птахи можуть занести насіння, і те, що ви вважали бур'яном, може виявитися амарантом. Це чудовий, ефектний квітка, який красиво виглядає в букетах. Якщо ви готові контролювати його ріст, він стане чудовим доповненням до саду, але будьте обережні, він може швидко захопити територію. Айстра. Існує багато видів айстр, і у вашому регіоні можуть бути навіть місцеві сорти. Вони бувають різних розмірів від маленьких до великих, з пелюстками, схожими на сонячні промені. Зазвичай вони з'являються в кінці літа і можуть цвісти до осені. Головна проблема з ними – їх здатність активно поширюватися. Щороку я здаю все більшу частину свого палісадника під айстри Дугласа, які поступово захоплюють територію. Волошка. Якщо ви хочете самосівати блакитну квітку в саду, волошка – чудовий варіант. Ця рослина з сімейства айстрових, його квітки колючі і мають цікаву особливість, якщо їх пожувати, вони містять речовину, яка на час викликає оніміння мови, в іншому вони не шкідливі.
Я завжди із задоволенням пропоную гостям спробувати це. Календула. Календулу можна збирати і використовувати в чаях, мазях і оліях. У саду ця помаранчево-жовта квітка, схожа на ромашку, відлякує томатних рогатих черв'яків і приваблює корисних комах. Календула – одна з небагатьох квітів цього типу, включаючи ромашки, ехінацію та цинії, які здатні до самосіву. Каліфорнійський мак. Більшість маків самосіється, але, з мого досвіду, відсоток схожості у них дуже низький. За п'ять років у мене виросло всього кілька рослин, незважаючи на те, що я розсипав, здається, мільйони насіння. Але каліфорнійські маки особливі, вони активно самосіються і розростаються, створюючи ті самі суперсветенея, заради яких люди з усього світу приїжджають помилуватися. Звичайні маки можуть досягати висоти в півтора метра, а яскраво-помаранчевий каліфорнійський мак виростає всього до тридцяти сантиметрів. Клеома. Клеома стала для мене справжнім відкриттям кілька років тому. Ця квітка, схожа на фонтан, приваблює колібрі. Його називають павуковою квіткою через високе стебло, на вершині якого розпускається феєрверк рожевих або фіолетових квіток. Клеома може бути трохи нестійкою, тому, коли вона з'являється, краще відразу забезпечити її опору. Гвоздика. Гвоздика сама по собі не виглядає особливо ефектно. Цей низькорослий квітка поширюється майже як почвопокривна рослина. Але якщо посадити кілька квітів різних відтінків, вони створять гарний килим. Також варто відзначити, що, крім однотонних сортів, існують різновиди з цікавими візерунками на пелюстках. Нігелла. Нігелла, також відома як дівчина в зелені, має старовинний вигляд з ніжними пелюстками пастельних тонів і легко самосіється. Але головна причина вирощувати її – це насіннєві коробочки, маленькі архітектурні шедеври, які чудово виглядають в букетах. Левиний зів. Снапідрагон – одне з найприємніших видовищ у моєму саду кожного літа, і в добрі роки воно повертається самостійно. Якщо регулярно зрізати відцвілі суцвіття, рослина стане більш кущистим і буде цвісти знову і знову. Існують сорти висотою майже до півтора метрів, і вони можуть заповнити собою значний простір. Запашний горошок. Я пам'ятаю, як у дитинстві читав про запашний горошок у журналі Марти Стюарт, але жив далеко від зони його вирощування і міг тільки мріяти посадити його коли-небудь. Тепер це перші квіти, які я саджу щовесни. Хоча квіти і насіння дуже отруйні для людей і тварин, на мій погляд, аромат запашного горошку перевершує всі інші квіти. Він може виростати до двох метрів, а його квіти бувають самих різних відтінків. Вони ніжні, але ідеально підходять для невеликих букетів.
Важливо регулярно видаляти зів'ялі квіти, але в кінці сезону дозвольте насіннєвим коробочкам сформуватися і впасти в ґрунт, щоб вони повернулися в наступному році.